Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Державна прикордонна служба повідомила про припинення роботи паромного пункту пропуску між Україною та Румунією після нічного обстрілу з боку Росії. Внаслідок атаки дронів на Одеську область двоє людей поранені, пошкоджено припортову інфраструктуру, вщент вигоріли шість вантажних автомобілів. Під час обстрілів над нашим регіоном збили десять дронів, ще шість знищили у Миколаївській області та по три над Херсонською та Кіровоградською, повідомили в силах оборони.
Протягом двох годин російські терористи атакували регіон ударними дронами. В Ізмаїльському районі зафіксовано прильоти в припортову інфраструктуру. Постраждали двоє чоловіків. Одному з них медичну допомогу надали на місці, другого з важкою травмою руки госпіталізували. Крім того, зруйновано складські приміщення, сильно пошкоджено будівлю ка пе пе на кордоні та близько тридцяти вантажівок. Шість фур загорілися. Пожежі загасили рятувальники. Крім того, був дуже серйозний ризик для пасажирів автобуса, який готувався до перетину кордону.
Пропускні операції у пункті пропуску «Орлівка» на кордоні з Румунією не здійснюються, там відбуваються стабілізаційні заходи. Усі автомобілі переправляють на інші напрямки, наприклад, у автомобільний пункт «Рені». Про відновлення роботи прикордонного пункту обіцяють повідомити окремо. Росіяни атакували дронами «Камікадзе» і Херсонську область. У Бериславі осколкове поранення дістав поліцейський. Зросла кількість поранених і у Киселівці. У важкому стані до лікарні ушпиталили вісімдесятитрирічну жінку. Лікарі борються за її життя. Загалом через ворожий удар по населеному пункту поранення дістали шестеро людей.
Минулої доби ворог кілька разів накривав вогнем із ер ес зе ве, далекобійної артилерії, мінометів, авіації та бе пе ел а населені пункти Херсонської області. Армія ер еф скинула авіаційні бомби на житлові квартали Берислава. У будівлі ЖЕКу загинули двоє літніх людей, які оформляли там допомогу. Ще двоє важко поранені. Зафіксовано влучання бомб по території підприємства, там пошкоджено будівлі та вигоріла автомобільна техніка. Потужними вибухами в місті зруйновано дев'ятнадцять житлових будинків. Від авіанальотів постраждала і Бургунка. Там вибухами майже зруйновано дитячий садок, значно пошкоджено школу, складські приміщення та житлові будинки. По Киселівці ворог завдав ракетного удару тактичною авіацією, поціливши в житлові квартали та складські приміщення. Поранено чотири людини. Протягом дня вибухи лунали і в різних районах Херсона. Російські війська обстрілювали місто з різного виду озброєнь. В одному з мікрорайонів російські снаряди вбили трьох херсонців, жінку та двох чоловіків. Коли почався обстріл, усі вони перебували в альтанці біля будинку. Під обстрілами перебували Комишани, там ворожими снарядами пошкоджено територію заводу, приватні будинки та поштове відділення, повідомили в поліції Херсонської області.
У Херсоні затримали настоятеля одного з храмів. Він продавав зброю, залишену російськими військовими. Священник організував дві схованки з арсеналом. Одну з них він обладнав просто на місці будівництва нової церкви.
Фігурант підшукував клієнтів для продажу зброї, зокрема користувався своїми знайомствами в кримінальному середовищі. Співробітники С Б У задокументували його спроби продати два переносні зенітно-ракетні комплекси «Ігла» та постріли для Р П Г сім.
Это участок ваш, да?
Да. Здесь под храм уже. Угу. А здесь будет храм строиться.
Православный? Вот этот склад.
Я это самое. И пулеметы, и акашки, это самое. Один пулемет остался, то я уже отдал. Ну, как бы есть, но человека нету, у которого оно лежит. Один пулемет, АК, граната.
Під час огляду сховища у споруджуваному храмі оперативники вилучили п'ять снарядів і два порохових заряди для Р П Г. В іншій схованці зберігалися кулемет і автомат Калашникова, три гранати Еф один, майже сім тисяч патронів різних калібрів. За даними слідства, ця зброя мала використовуватися для провокацій у Херсоні під керівництвом ворожих спецслужб. Священника помістили в СІЗО. За незаконне поводження зі зброєю йому загрожує до семи років позбавлення волі, повідомили у прес-службі.
Відпрацювання протимінних дій у Чорному морі із залученням міжнародних партнерів стало основною метою цьогорічних навчань «Сі бриз». Про підсумки військових тренувань, а також про особливості тактик, до яких вдаються військові країни-агресора, дивіться далі.
Мета військово-морських сил України – повне зачищення української акваторії від присутності там Чорноморського флоту Р Ф. Тому так звана бавовна у Криму продовжуватиметься, повідомив речник військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. Щодо ж навчань «Сі Бриз», то головною ціллю було відпрацювання протимінних дій у міжнародному середовищі.
Працювали наші команди як з розмінування безпосередньо водолази, дайвери, так і відповідно команди, які знаходять ці вибухонебезпечні предмети за допомогою протимінних дронів. І ці команди мали попрацювати у зв'язці і попрацювати з іноземними командами, які мають такий самий напрям діяльності. Все це нам вдалося зробити.
Наступні міжнародні навчання «Сі Бриз» вже сплановані. Деталі поки не розголошують. Щодо роботи нового зернового коридору, встановленими В М С З С У, то сім суден вже вийшло по заданому напрямку. П'ять з них перебували в українських портах ще з моменту повномасштабного вторгнення.
Корабельне угрупування вони вже сюди не заводять, вони чудово розуміють, що ми зможемо їх знищити. Відповідно, вони їх тримають подалі, десь там за берегами кримськими, ближче до новоросійської бази своєї. Тому продовжує працювати так ракети, шахеди і авіація. Це тут та ділянка, той напрям, який нам ще треба буде перекрити. І, звісно, тут у нас надія лише на нові зразки озброєння типу еф шістнадцять.
Прокоментував Дмитро Плетенчук і нову тактику ворога запускати крилаті ракети, які є керованими у польоті та змінюють свій курс. Скоріш за все, Р Ф так намагається обійти українську П П О. А щодо виробництва ракет Росією, речник Військово-морських сил України повідомив наступне.
Не настільки багато, як їм хотілося б. І, відповідно, ця, ця кількість, вона, скоріш за все, буде зменшуватись через те, що багато складових в цих типах озброєння від тридцяти до п'ятдесяти деталей, я не знаю, скільки там у відсотках, я знаю в деталях, складають іноземні частини. І якщо вони зможуть вирішити проблеми з обійти санкції, то вони зможуть збільшити навіть виробництво, тому що вони зараз туди вкладають гроші, відповідно, в збільшення об'ємів виробництва. Проте от вони стикаються з проблемою, що або треба замінювати своїми аналогами, які, які, звісно, не є надійними.
Пригостись філіжанкою чаю або кави і водночас зроби свій внесок у допомогу українським воїнам. Такий зміст має благодійна акція «Кава від освітян», яка цього разу відбулася на території Одеської лікарні та стала вже не просто освітянською акцією. Вона об'єднала вчителів, батьків і дітей у спільній благодійній справі.
Благодійна акція «Кава від освітян», ініційована Департаментом освіти та науки міста Одеси, розрослася і вийшла на вулицю. День вчителя і День захисника України цього року відзначаються в один день, першого жовтня. Тому упродовж декількох тижнів вчителі пригощали всіх бажаючих кавою у своїх навчальних закладах і збирали донати для Збройних сил України. А наразі традиційний ярмарок відбувся просто неба на території лікувального закладу і зібрав педагогів з багатьох шкіл разом.
Наша їдальня запропонувала свою допомогу, і дівчата залишились на ніч і напекли ось такі гарні смаколики. Ось ми їм щиро вдячні. Вони зробили свою роботу, а ми вже підтримуємо і сьогодні тут печиво, смаколики, будь ласка, кава. Всі донати ми відправляємо хлопцям на Зе Се У.
Освітянам у благодійній справі активно допомагали учні одеських шкіл та небайдужі дорослі.
Вся випічка, всі ці смаколики, які ви тут можете бачити, це все робили мами і бабусі наших учнів. Вони в нас дуже активні, дуже полюбляють також приймати участь в різних благодійних заходах. Тому пригощайтеся!
На ярмарку пригощалися усі перехожі, увагу яких привернуло яскраве свято, а також пацієнти лікарні та самі лікарі. Доброго дня! Що ви придбали на ярмарку?
Ну, враховуючи сьогоднішню обстановку в нашій державі, я думаю, що потрібно патріотичний настрій, потрібно бути душою, серцем з Україною і от вибирати такі маленькі елементи, які будуть підтримувати наш дух.
До участі в ярмарку долучилися не тільки школи і ліцеї, але також позашкільні заклади Хаджибейського району. Вони запропонували дитячі вироби декоративно-прикладного мистецтва в обмін на донати для З С У. А міський парламент старшокласників власноруч виготовив обереги.
Сьогодні такий урочистий захід, тому ми тут зібралися і стільки багато людей, які усміхнені, такі гарні емоції. Тобто більше таких заходів хотілося б. І, звичайно, щоб скоріше був мир, і ми такі заходи проводили вже в мирний час і вже з іншими емоціями.
Смаколики, дитячі саморобки, аксесуари з патріотичною символікою – все це могли придбати одесити та гості міста на благодійному ярмарку.
Акція від освітян вдалася цікавою і зворушливою, вважають і організатори з Департаменту освіти та науки міськради.
Всі люди, які зараз є на території цієї лікарні, можуть придбати щось смачненьке, смачненьке для себе і взяти участь у придбанні обладнання для захисту мирного, чистого неба над Одесою і півднем України. Ця акція, я впевнена, принесе дуже гарні результати. Ми в четвер будемо їх підводити. Є благодійний ярмарок. І, ну, знаєте, найголовніше, бачимо зараз посмішки на обличчях. І це для нас дуже приємно.
Захід відвідав одеський міський голова Геннадій Труханов, який теж прийшов не з порожніми руками. На благодійний ярмарок «Кава від освітян» він приніс великий торт.
Це з таким з подякою, великою подякою до наших захисників. Їм необхідна наша увага і допомога. Тому ми поруч. Тому ми поруч всі. І ви бачите, наші педагоги всі, директора наших шкіл, працівники освіти, діти наші, парламент старшокласників, всі разом. І це я, я впевнений, що це, це їм приємно.
«Кава від освітян» не єдина акція на допомогу Збройним силам, яку проводять педагоги Одеси. До подвійного професійного свята освітян і військових також заплановані благодійні ярмарки у навчальних закладах міста.
Як правильно вчити українську та грамотно підійти до цього процесу для ефективнішого засвоєння знань, а ще навчитися писати та говорити без помилок? На ці запитання знають відповідь фахівці. Своїм досвідом в освітній сфері поділилася викладачка кафедри українознавства Національного університету Одеська морська академія Інна Кравець.
Як ефективніше – самотужки чи за допомогою вчителя вдосконалити знання та вміння правильно і гарно говорити українською, писати без помилок, а також легко подолати психологічний бар'єр під час навчання? На всі ці питання дала відповідь викладач кафедри українознавства Національного університету Одеська морська академія Інна Кравець.
За умов вивчення будь-якої мови ми починаємо зі звуків, ну, абетку опустимо, всі опанували, зі звуків і правила їхньої вимови.
І тут ключовий момент не просто проговорити звук, а проговорити його в поєднанні з приголосними, а також в словах. Проговорювати голосно.
Так треба робити, за словами Ірини Кравець, для того, щоб звикнути до свого звучання саме цією мовою. При цьому можна читати вірші або прозу. На прикладі української, якщо її вивчає літня людина, то на допомогу можуть прийти онуки, школярі, які є більш обізнаними. Вони зможуть одразу поправити, якщо помітять десь неправильну вимову. Звісно, сприяють у навчанні і інтернет-ресурси.
Є такі у нас там українська мова на щодень книжечки, є а, а, книжки, які називають там «Труднощі української мови». В нагоді стануть і е, інтернет-ресурси. Наприклад, на е, сайті «Освіта нова» там є е, рекомендовані ресурси, які стануть е, в, на допомозі в опануванні української мови. Мова Д Н К нації, такий сайт, і там прям і завдання, і вправи можна виконувати, і йде автоматична їхня перевірка.
Тому, хто хоче ще глибше зануритись в лексику та граматику, не зайвим буде звернутися до фахівців. У нагоді також стануть різноманітні тематичні словники.
Є словники перекладні, там, якщо ми говоримо про там сталих словосполучень, це може в нагоді може стати звичайний словник синонімів чи тлумачний словник. Будь-які словники, вони будуть не зайвими у опануванні мови.
Ще одним універсальним способом вивчення мови є звичайне читання книжок, і тут є дуже великий вибір.
Я би все ж таки радила починати з класики, тому що м, наскільки е, там багато використано тих питомих, власне, українських слів, в сучасній літературі автори намагаються бути зрозумілими не тільки старшому поколінню, а й молоді, і тому можуть використовувати те, що називаємо, ми називаємо сленгом або інколи жаргонізмами. От, тому починати з класичної української літератури.
І головне, зазначають фахівці, не слід соромитися і боятися помилок, частіше відвідувати театри, у торгівельних мережах та публічних місцях для спілкування використовувати саме українську.
Під Одесою водійка легкового авто спровокувала аварію, в якій постраждали чотири людини, троє дітей і дорослий.
У селі Усатове тридцятитрьохрічна одеситка на позашляховику «Лексус», виїжджаючи з другорядної дороги, не пропустила автомобіль «Вольво», який їхав головною. Унаслідок зіткнення травмувалися водій «Вольво» і двоє його дітей віком семи і восьми років, а також чотирирічний син водія «Лексус». Усіх постраждалих доправили до лікарні. Водіїв перевірили на стан сп'яніння, вони були тверезі. Поліцейські почали досудове розслідування. Машини помістили на арешт-майданчик і призначили низку експертиз, повідомили у прес-службі облполіції.
Кілька серйозних аварій сталися і на міських дорогах. У Приморському районі іномарка збила пішохода, а в центрі міста зіткнулися легковик і велосипед.
На вулиці Сонячній Міцубіші збив пішохода, який раптово вибіг на проїжджу частину. Чоловіка госпіталізували з черепно-мозковою травмою. А на вулиці Новосельського легковий автомобіль «Ауді» зачепив велосипед. Водій двоколісного транспорту впав і дістав перелом та забої. Його доправили в лікарню, повідомило прес-службі патрульної поліції.
Одеська національна наукова бібліотека урочисто відкрила свою традиційну щорічну виставку дарунків, серед яких є і мистецькі альбоми, і переклади творів видатних іноземних авторів, і суспільно-політичні видання. Відвідувачі мають змогу ознайомитися з найкращими виданнями, що становлять невелику частину всіх книжкових дарунків, отриманих книгозбірнею за останні роки.
Незважаючи на труднощі, в Одеській національній науковій бібліотеці експонується традиційна щорічна виставка дарунків. Загалом фонд бібліотеки поповнилися на понад двадцять тисяч документів, велика частина з яких – це дарунки від різноманітних інституцій, міжнародних партнерів та небайдужих одеситів, які підтримують бібліотеку у цей непростий час.
Ці прекрасні люди, які дарують книжки, приділяють часточку сімейного бюджету, аби підтримати нас у нашій роботі, допомогти нам отримати видання, які, на жаль, не завжди можна отримати шляхом закупівлі, оскільки, як ви бачите на цій виставці, є видання, які побачили світ за кордоном, різними мовами, різної тематики. Не все потрапляє до наших фондів за програмою обов'язкового примірника. Це прекрасна перевага національної інституції, яка отримав такий обов'язковий примірник всього, що видається в Україні. Але є видання, яких ми не зможемо собі дозволити придбати, і тут на допомогу приходять прекрасні люди, які розуміють, наскільки це важливо.
Серед дарунків, які у воєнний рік поповнили арсенал книжкової зброї бібліотеки, можна побачити зразки сучасної української художньої літератури, довідкові, історичні та краєзнавчі видання.
Цього року ми подарували е, декілька книг. Серед них дуже відома книга, яка взяла е, немало нагород протягом року «Імена України». Е, ця книга була видана видавництвом «Університетська книга». Ця книга про сто митців, найвідоміших митців України. Це наш найголовніший подарунок. Потім ще була подарована книга «Шовковий шлях», це китаїстика, і ряд ще видань, ну, які були презентовані почесно нашому партнерові.
До урочистого відкриття книжкової виставки долучилися найактивніші дарувальники і постійні учасники благодійної акції «Подаруй бібліотеці книгу».
Начиная со своих студенческих э, Лет, когда я э, писал диплом, потом писал диссертацию, я работал в этой библиотеке, и все материалы, которые вошли в мои работы, и научные, и учебные, и книги, которые были написаны мной, вот история детских выставок, серия книг, были написаны благодаря библиотеке. Поэтому та помощь, которую оказывала библиотека, сотрудники различных отделов помогали найти материалы, это бесценная помощь. И, конечно, я всегда пытался как-то быть благодарным этому учреждению.
Завдяки зусиллям, спільним зусиллям пані Ірини, у спілці журналістів створили теж народну бібліотеку лауреатів загальнонаціонального конкурсу «Українська мова, мова єднання». У нас там скільки, може, декілька тисяч книжок є, але це сучасні автори, які присилають конкурсні роботи, книжки в наш офіс. Тільки в цьому році було чотириста тридцять лауреатів. Це про щось говорить.
Серед всіх видань, представлених на виставці, є також подарунки і від представників іноземних держав, фахівців зарубіжних книгозбірень.
Зараз це питання промотується і в, ну це за прикладом по Польщі, за прикладом Грузії, за прикладом Сполучених Штатів Америки. Нині вже працюють так з Німеччиною, з Великобританією та іншими країнами. Це дозволяє представити їхній культурний спадок у перекладі українською мовою. Це дуже крута ініціатива.
Книжкову виставку з колекції дарунків дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього можна буде відвідати у читальному залі Одеської наукової бібліотеки до тридцятого вересня.
Музика як ліки для душі і тіла. В Одесі під відкритим небом у парку Шевченка відбувся джазовий фестиваль, приурочений до Міжнародного дня миру. Чим дивували одеситів і гостей міста віртуози джазу, дивіться далі.
Якщо, слухаючи цю музику, ви не тупаєте ногою, то вам ніколи не зрозуміти джаз, говорять музиканти. І дійсно, джазові композиції ніби створені для того, щоб з головою поринути у світ неперевершеної музики. І в одеситів була така можливість. Просто неба у парку Шевченка цими вихідними відбувся джазовий фестиваль. На сцені концертного майданчику «Мушля» унікальну програму зіграв оркестр Головного управління Національної поліції в Одеській області.
Джазовий фестиваль під відкритим небом зібрав чимало поцінювачів цього музичного стилю. Хтось з одеситів заздалегідь знав про концерт і цілеспрямовано прийшов до парку, а дехто потрапили випадково, але всі лишилися задоволені побаченим і почутим.
Дуже раді, що такий концерт тут проходить. В тяжкі часи, ну, люди якби получають насолоду від искусства і розслабляються.
Дякую. Так, дуже. За его свободу, да, за свободную музыку, да. <laughs>
Тем более сейчас в наше время, да, свободные люди.
Это очень актуально, да.
Якщо на сцені є саксофоніст, то точно буде джаз, наголошують музиканти. І це твердження знайшло своє відображення і під час джазового фестивалю в Одесі. Саксофон вважається одним із основних інструментів цього музичного напрямку. Саме його називають найромантичнішим засобом для висловлення своїх почуттів. Власну історію кохання за допомогою інструмента чуттєво розповідає саксофоністка оркестру Нацполіції. Одесити висловлюють своє захоплення джазовою музикою, зокрема звучанням саксофону. Говорять, зараз у складні часи людям необхідно мати змогу відволіктися і насолодитися мистецтвом.
Це дуже потрібно. І це е, е, ця енергетика, яка потрібна для того, щоб розрядитися, наші діти. От ми е, вчимося джазу в Одеському фаховому коледжі мистецтв імені Данькевича. Дітей. І от коли вони приходять на е, урок, на репетицію, то особливо після тривог, які повітряних тривог ночних, як починають грати, як звучить музика, особливо джазова.
Завжди було важливо, бо жити одніми думками тільки про війну, то це не дуже правильно. Тобто життя продовжується. Слава нашим воїнам В С У, що ми можемо ці концерти робити, що ми можемо вчити наших дітей. Низький поклін їм за те, що ми маємо змогу на це.
Джаз – музика, яка не знає межі кордонів, заснована на музичній імпровізації, саме за це його цінують меломани.
Програма джазового фестивалю стала унікальною. Одесити почули українські народні пісні, об'єднані з імпровізацією джазменів.
Фольклор та джаз дуже схожі, стверджують музикознавці, а українські народні пісні у джазовій обробці набувають унікального звучання. І у цьому мали змогу переконатися глядачі концерту у парку Шевченка. Український мелос у поєднанні з джазовою імпровізацією захоплює і ще більше це підкреслює тендітний голос вокалістки.
Інколи замість інструментів або в доповнення до них у джазі звучить вокал. Зазвичай він ґрунтується на блюзі, який самою своєю назвою відображає меланхолійність.
Блюз – це дуже атмосферні пісні і дуже приємно його співати. М, Найлегше, мабуть, з усіх інших видів. Блюз перекладається з англійської як е, смуток, жалоба, але своїм ритмом він дуже чіткий, енергійний. Тобто співається там насправді дуже про жахливі, може, речі, якісь е, сумні, але музика дуже весела і заохочує танцювати. Слухайте, в принципі, будь-який джаз, тому що немає неякісного джазу. Те, що люди творять джаз, це вже дуже важливо.
Міжнародний день миру, до якого приурочили джазовий концерт, є символом надії на світ без війни. Джаз – це вільна музика, створена вільними людьми. Це відчувається у кожній композиції, у кожній мелодії, які наповнюють людину, дарують позитивні вайби і дають те саме відчуття надії на мир.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.